Слава Ісусу Христу, мої возлюблені! Христос посеред нас і є, і буде. Молитва – це є діалог, не монолог, а діалог з Богом. Саме в молитві ми можемо звернутися до Царя Слави, до Створителя цього всього Всесвіту. І ви подивіться, в молитві ми звертаємося до Небесного Бога на «ти». Кажемо: Боже, Ти. А коли йдемо на роботу або десь на службі у нас, наприклад, в Збройних силах України, ми звертаємося: Пане, ви. Ви уявляєте, що в цій молитві ми звертаємося до того, хто створив весь всесвіт, звертаємося на те. Молитва – це наш звичайний, нормальний, адекватний стан. І саме в цьому стані людина поєднується з Творцем. Тому що Господь створив нас за образом і подобою своєю. І ми перебуваємо в Його славі. Диявол ходить, як лев, ричить і хоче нас погубити. А ми повинні бути такі, як цар Давид, виступати проти цього Голіафа, в дюнділь дати і перемагати. Ось таким ми повинні бути. Тільки так в молитві ми можемо зробити. Давид сказав: під іменем Господнім я тебе зараз вб'ю. І пішов. Це була його молитва. Так що так, миру всім вам, моліться, мої хороші, неустанно, щоб на ваших устах, в думках, щоб ви молилися. Є така молитва прекрасна. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Це така молитва монахів. Вони ходять там на вервички, моляться постійно. Це така молитва Ісусова називається, яка йде від щирого серця. Миру всім вам. Пока.